Протягом останніх днів січня 2025 року погода Житомирщини формуватиметься у теплому секторі циклону із назвою Іво. Центр його поступово переміщатиметься від території Британських островів до Скандинавського півострову. На територію Житомирщини буде надходити повітря з району Середземного та Чорного морів. Це тепле та таке помірно зволожене повітря. Тому у нас очікується більш похмуре небо з невеликими сонячними проясненнями, вітер південного напрямку слабкий 3,8 метрів за секунду. В найближчі 2 дні, це вівторок та середу, опади малоймовірні. Надалі в четвер та п'ятницю в цьому ж теплому секторі проходитимуть малоактивні атмосферні фронти, тому місцями по території області дощитиме. А от здивує нас температура повітря. Вночі вона буде в межах від 4 градусів тепла до 1 морозу, а от вдень підвищуватиметься до 7-9 градусів. А місцями по території області, де більше буде сонячних прояснень, то можливе підвищення до 10-11 градусів тепла. Хочу зазначити також, що аномально високою є середньодобова температура повітря. Протягом найближчих днів вона очікується близько 5 градусів тепла, а багаторічна кліматична норма в ці дні – це мінус 5 градусів. Тобто на 10 градусів ми маємо перевищення середньої добової температури за ці дні, саме останні дні січня місяця. У нас 26 січня на метеостанціях Житомир, Звягель та Коростень були перекриті абсолютні значення. І протягом поточного тижня значення максимальної температури денної буде або наближатися дуже близько, або, можливо, навіть що знову буде перекриті ці абсолютні значення. Тобто зима 2024-25 – це одна з найтепліших зим за історію спостереження території нашої області. Дещо зміниться характер погоди у нас 1 та 2 лютого, коли вже з півночі буде проходити холодний атмосферний фронт, також у нас пройдуть опади у вигляді невеликого дощу і незначно, але знижиться температура повітря. Вночі це від 2 градусів морозу до 3 тепла, а вдень матимемо 0 плюс 5 градусів. І вітер змінить свій напрямок на північно-західний, північно-східний і буде холодний. Також тумани у нас ніяк не можуть покинути в цьому місяці. Місцями по території області в нічні та ранкові години за рахунок там прояснень можливі радіаційні тумани місцями по території області. Радіаційний туман – це коли відкривається небо і за рахунок охолодження земної поверхні осідають саме такі тумани. І ще що хочу відмітити, що вегетація деяких рослин цієї зими не припинялася. Вона триває повільно, але триває й донині, тому що метеорологічна зима була лише в грудні, там буквально короткий проміжок часу 5 днів. Метеорологічної зими як такої нема. Метеорологічна зима – це термін, коли не менше як 5 днів середньодобова температура опускається нижче 0 градусів. Такий період був тільки один.